Вітаю вас, сталкери! З вами знову Ігор, і ми продовжуємо залутувати, зачищати і проходити взагалі-то STALKER 2 на 100%. І сьогодні в нас на черзі наступна зона під назвою РУДИЙ ЛІС. На фоні звучатиме, як завжди, мій голос зі стріму, де я і записував ці футажі. І, до речі, кличу вас всіх до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. На фоні, як ви бачите, ми проходимо сюжетне завдання «Темні часи». І поряд з основним завданням можете взяти ще й побічне, ось таке. Завдяки чому ми, врешті-решт, отримаємо непогану таку нагороду, а якщо до цього моменту в грі ви вбивали всі типи монстрів, то також ачівочку за вбиття всіх-всіх мутантів. Але про це пізніше.
Зайняв печеру і лишив волю без схрону.
Угу, вистежити мутанта. Це вже цікаво. Диви. Вистежити мутанта. Якраз, ну, за цей квест. Прикольно, маєте додаткових квестів рядочок, сіпочок. А поки ми збираємо ось такий набір. І так, що ми тут маємо? Тунель. Стара штольня. Чим мене порадує штольня? Я тут прискорив, як я по печерці бігаю, щоб вам було не нудно. Ого. Фух. О. Сподіваюся, сюди мені і потрібно було піти. Та ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Десь тут якесь тіло. Фух. О! О, факел. Новий артефакт. І флешка. Система подачі води верблюд для бронекостюму Берил 5М. А, ну я вже записував на початку. Так що можна і не записувати загалом. Наступним ділом пошукаємо гравітаційний артефакт. Можливо, у вас випаде таке, як в мене, а можливо ні. Мені дропнувся золота рибка. Досить таки розповсюджений артефакт цього типу. Тільки не кажіть, що тут щас привиди ще будуть. Ой, там міна була. Класно. Опа, копив. Золота рибка. Ну таке. Симбіонт. Це під час квесту «Темні часи».
Отак. О! Ось він, напроти тих дверей, котрі зачинені. Почнемо з того, що підлутаємось тут трішки. Це об'єкт ліщина в рудому лісі. Гадаю, вам голос Ігоря зі стріму все пояснить. Один зомбі. Був. Тактичний шолом. О, СВДшечка. О, диви, снайперський глушник. Побитий вже. Таке. І ключик від дверей, і КПК. Можна піти подивитися, що там за дверима ховається. Так, пігнали. Так, антипривид є, в мене псі блокада якраз знаходили недавно. Опа. Класно. Це нам пригодилося. Ну, пішли за контролером. О, привиди пішли. Тривожна кнопка. Мабуть, те, що знизу відкрила. А тут? Ну, такого прям крутого поки нема нічого. Пора звідси виходити назад, мабуть. Ось тут. О, тепер видно. Плексигласові накладки з екранувальним покриттям для тактичного шолому, котрий ми сьогодні знайшли і десь викинули. А також тут поряд Дніпро. Барвіночок. Не знаю, наскільки воно класне. Об'єкт ліщина. Що це таке? Блін, текстури дверей мішають. Нам сейвонем. Так.
Недоступно. А тепер доступно. Ага, це швидкий шлях. Пістолет-кулемет «Щуробій» зараз ми знайдемо під час проходження квесту «Жест милосердя». Так. Як ви зрозуміли, сюди нічого ходити, тут полтергейст, я шукав, нічого корисного не знайшов, тому можна було одразу повертати в інший бік. Так що не повторюйте мої помилки, тут реально нічого шукати. Ось ми звідси вийшли і одразу направо йдіть, бо наліво на вас чекає лише полтергейст і розчарування. Ага, сюди не пройдеш. Як ви зрозуміли, я спеціально не вбиваю монолітовців, щоби отримати потім. Угу. 90 метрів. Тут лише на легкому прийдеться проходити, як бачите. Інакше <laughs> дуже швидко завалять. Ні, можна і хардкорніше. Ну хизе. Хочеться саме ж не вбивати їх. Подивитися, що дадуть за це. Що я буду такий милосердний. Так, знайшли шпиталь. Тепер забрати пристрій треба. Так, що тут? А та ні, як же їх не вбивати? Зараз ми візьмемо ексклюзивчик. Ей, хлопці, ну завіщо? Завіщо ви мене так стріляєте? Ой. Є. Це ми забрали. Може тут? Так, о, оце він, да? Щуробій. Кабельний колектор поряд. Ну, бачиш, знайшли унікальний предмет. Угу. Тут була пушка. Далеко не тікайте і знайдіть креслення ще. Я сюди повертався пізніше, уже після проходження місії, ну то неважливо. А воно відкривається. Так, треба знайти, значить, десь тут хід-прохід. О, оце він, до речі. Я так розумію, поряд за цією стоматологічною клінікою маленькою. Тут на що, до речі, барвінок. А нам усюди, я так розумію. Ще одна шахта. О, довго він тут чекає мене.
О, добрий день, добрий день. На-на-най. Не зачиняється. О, оце орієнтир наш. Мертвий чувачок. Із сибаркою в руках. В руках, в роті. Так. Надибали його. Тепер треба знайти тут корисні корисності. Є! Поліетиленова герметична підкладка, екзокостюм оплот. А в мене, до речі, який я купив відкриття, да? Воно саме тут. Вхід отут, в кабельному колекторі пиловий. Це можна прибрати. Є. Бомбічно. І після проходження квесту «Жест милосердя» зараз ми прогуляємося і знайдемо батіжок. Так, ну пішли на гору, подивимося, може в нього на горі там щось є чим підживитися. Зачинено. О, диви. Ексклюзив. Батіг. Прямо в хатці. Локація Міраж. Отакий. Угу. Шкода, нормально.
Ви вбили їх там, у шпиталі.
Ага, 40 тисяч купонів дають за те, що ми не вбиваємо монолітовців. Досить непогано. Вбити мутанта, це, виявляється, нас приведуть до оцього оленя, якого ми ще не зустрічали. Як ви зрозуміли, це останній мутант в нашій колекції. Точніше, в моїй. Сподіваюся, і в вашій. Ні чорта, це буде весело. І за це мені дали ачівку. Є ачівочка, найнебезпечніший хижак зони. Ріг гігачада. 14 тисяч. Гарний улов. А тут. Квест береться тут, в шахтному копері. Завдання називається «Останнє полювання сивого».
Кров'яні озера. На черзі рандомний електричний артефакт. Come on, новенький артефакт. Ну тут, як бачите, де заначка, відьмине коло. Ну, зараз ще сховок той схрон пошукаємо. Такого не було у мене ще. Ай, а де він був? Де він може бути? 10 метрів.
Як ви зрозуміли, тут поряд, де ми знаходили електричний артефакт,
Ага, ось він. Та не вбивай мене.
отака сумка.
Інтеграл. О! Збільшений магазин для Зубр 19. Де він там? Чи тут був? На каміннях десь. На базу бандитів. Вхід до підземних тунелів знайти. Я думав, це запускає і там відкриває.
Цей артефакт я знайшов під час виконання квесту «Лише бізнес».
Відкривайте. Я прийшов до вас. Угу. Оу. Стоянка техніки, тут був вхід. Ага. Лише бізнес. Береться квест у бармена. Пам'ятаєте, якого бармена?
Так, я написав, що це в локації Росток біля арени.
Печера привидів. Єпа! Це у нас морський їжак. Саме тут.
Тут, коли я збирав нашийники, можна далеко не тікати, а прогулятися і знайти креслення.
Є. Електронний нашийник зняли. Так. Це, до речі, де я проходив. Давай теж подивимося. Ну, це десь отут заходить. Це, може, нам вдасться зараз щось там знайти.
О, воно. Напилений захисний шар для екзокостюму щит долгу. Кльово. Нам сюди. Такий туман, що ні біса не видно. <clears throat> Куди йти? Мабуть, правіш, давай обійдемо. Хоч якась дорога є.
І ще одне креслення на вас чекає в цій зоні. Обов'язково заберіть його, якщо ви полюєте за ачівочками, або якщо воно вам просто корисне, тому що ви використовуєте цю гвинтівку.
Це знизу чи зверху? Зверху. Індивідуальне припасування СВУ МК С3. Міст до Лиманська. І спробуємо тут зверху на крані щось дістати. Подивимось, що тут наверху. Поки ще гра підвантажує трошки мені текстурки. Але я вже бачу, що тут щось небезпечка нас чекає з усіх боків. Йоптить.
Як на мене, дуже класний челендж роздобути його.
Що це ми... Ой, тут ще десь літаючий гівнюк. О, драбинка. Я сподіваюсь, на самому верху вона буде. Те, що я шукаю. Тут все, що хочеш, різні типи аномалій. А асорті від Бога просто. До речі, Майнкрафт планую повернутися робити, так що ставте лайкоси, пишіть коментоси, якщо вам таке цікаво. Скоро може бути Майнкрафт на цьому каналі знову. Не на цьому, та може не на цьому будемо стрімити, на іншому, де я взагалі стріми проводжу, ой, стріми викладаю різні гайдоси. Так, тут ми наверху. Ой, може, давай спробуємо запаркурити по повній. Ого. Як настрій? Ух, так. Ну, це хоч якийсь бонус візьмемо, поки я не помер. Так, тут крути верти, все, що хоч тут є. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Блін, тут можеш підсосати. Отуди мене. Пів-пів-пів. Ну, добре, давай почекаємо. Так, а то я поспішив. О боже мій.
Так. Той вже стріляв по мені. Та ну що це таке? А це тепер що, летіти? F5 давай зробимо. Це якась немає слів. Давай, давай, опа! У! А! За що? За що? Ай-а! А! Йоптит! Щуромасони! І ми маємо тут що? СВУ МКС-3, такого навіть не бачив. Звідки це все береться? І головний приз сьогоднішнього випуску – креслення свинцевий контейнер PS3 9А, я так розумію, Сокіл. Ну, саме тут поставимо відміточку. Це у нас кар'єр в рудому лісі. Так, це отут, в цьому вагончику. Поки не помер, давайте запишемо для нащадків, де вхід до цієї схованки. Кар'єр і хз що. Що ми маємо? Геркулес. Нам знадобиться. Непогано, непогано. Вог. Заряди для РПГшечки. І сама ж РПГшечка. Nice, якби було місце, але в мене є Геркулес. Поїм Геркулеса і побіжу.
Ну і наостанок хотів вам показати, тут торговець у нас появляється, отакий можна костюмчик прикупити в нього.
І ріно купить можна, і броньку купить, та.
А також море різної зброї. А біля мікрофону був Ігор, дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Не забувайте донатити на ЗСУ. Бажаю вам побільше класного луту, бувайте здорові і слава Україні!
Після квесту додаткового, коли його виконать, цей квест, він починає, бачите, стільки продавати прикольдесів в шахтному копері.